У нас на зв'язку Іван Федоров, мер тимчасово окупованого Мелітополя. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Всі ми слідкуємо за контрнаступом Збройних сил України на півночі і півдні, але хочеться від вас почути, що відбувається в поки що тимчасово окупованому Мелітополю. Як рашисти реагують на активізацію наших Збройних сил і що відбувається в місті?
Так, звичайно, за цим контрнаступом слідкують і мешканці тимчасово окупованого Мелітополя, які знаходяться в нашому тимчасово окупованому місті. Там також гаряче, тому що лише добу тому було спекотна ніч для окупантів та для колаборантів та для тих, хто є посібниками цього преступного режиму. Так, в одну ніч було знищено два штаби. Перший – це штаб «Єдиної Росії», який проводив роботу з підготовки до цього фейкового референдуму. І друге – це штаб, який розміщувався безпосередньо в загальноосвітній школі, там, де рашисти прикривалися нашими дітьми, росгвардійці прикривалися нашими дітьми, також було пошкоджено і цей другий штаб. Також було а, знищено будівлі трьох колаборантів, які а, були учасниками виборчого процесу та безпосередньо керівниками фейкових структур комунальних підприємств, які вигадали самі рашисти. Один директор водоканалу, друга – це колишня квартальна, яку звільнили ще в дві тисячі двадцятому році, тому що вона дуже полюбляла вже тоді російський мир. А третя також одна з учасників комісії з виборчого процесу. Саме тому вчора депутати Мелітопольської міської ради зібралися на сесію та прийняли два важливих рішення. Хочу зазначити, що більшість депутатів прийняли одноголосні рішення. Перш за все, лишили депутатських мандатів сім депутатів-колаборантів. Лише сім з сорока двох погодилися на співпрацю з ворогом і тепер зрадили нашій державі України та почали служити рашисті, рашиї. А друге рішення, яке було прийнято, це безпрецедентне рішення. Воно звучить про наступне. Перш за все, це заборона проведення будь-яких референдумів на території нашого міста. А друге, це те, що Мелітопольська міська рада буде звертатися до всіх структур, до Міністерства юстиції, Міністерства тимчасово окупованих територій з питання блокування всіх активів колаборантів. Квартир, дач, земельних ділянок, автівок. Сьогодні, ви знаєте, колаборанти, які знаходяться на території тимчасово окупованого Мелітополя, вважають, що коли Україна повернеться, вони зможуть також комфортно жити в своїх квартирах, зрадивши нашій державі. Так не вийде. І сьогодні точно будуть всі активи заблоковані, і вони вже не зможуть знаходитись на території нашого міста, коли наша держава деокупує наш Мелітополь.
Ну і наскільки е, зрозуміло із того, що відбувається, то е, розмови про псевдореферендум е, поступово зникають. І оця дата нова, яку рашисти називають четверте листопада, вона вже...
Ну, ми з нею відверто посміялись, да, коли вона вчора з'явилась.
Е, да, да, вона ну, перетворилася просто на якийсь інформаційний пшик, скажімо так. А що, що ще чутно про це волевиявлення так зване, і які ще запроваджуються дії для того, щоб погіршити життя окупантам у місті?
Ви абсолютно праві, тому що спочатку вони обіцяли кінець серпня, потім одинадцяте вересня всім вони розказали в усьому світі, а сьогодні вже якесь там четверте лютого чи е, будь-якого іншого місяця, це ніколи. Просто ніколи. Тому це чергова пропаганда, яку вони зараз намагаються нагодувати тих мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Не більше, не менше. Сьогодні підготовка не ведеться, люди не хочуть співпрацювати, а люди навпаки хочуть співпрацювати з українською владою, тому що бачать, що відбувається з тими колаборантами, які залишились на тимчасово окупованій території. Тому сьогодні до наших спецслужб, до нас, як до міської влади, звертаються ті, хто під е, перелякані е, погодилися на перших етапах співпрацювати в частині підготовки референдуму, а сьогодні телефонують і кажуть, ми готові робити все, що завгодно, але тільки перекажіть партизанам, щоб вони нас не чіпали. Тому сьогодні ця тенденція є. Але з іншого боку, слід зазначити, що на тимчасово окупованій території сьогодні досить тяжка соціальна ситуація. Вчора було чергове відключене світло. Так як відключається світло, відключається одразу вода та зв'язок. І е, сьогодні повністю рашисти руйнують нашу фінансову систему. Вони видали указ про те, що раніше гривня коштувала, одна гривня коштувала два рублі, зараз вони видали якийсь там фейковий указ про те, що гривня коштує а, <clears throat> один рубль двадцять копійок. Тим самим обезцінили і пенсії, які отримують наші соціально незахищені та літні люди, та соціальні виплати та таке інше. Тому сьогодні досить складна соціальна ситуація на наших територіях.
Хочеться повернутися до вашої попередньої відповіді. Ви зазначили, що росіяни використовують такі школи з українськими дітьми, яких вони змусили йти з першого вересня для прикриття своєї діяльності на території цих шкіл. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Сьогодні ми чітко можемо сказати, що на території п'яти шкіл на тер... в місті Мелітополі тимчасово окуповано знаходяться рашистські бази. Не учбовий процес, не вчителі навчають наших дітей, а військові бази рашистів та склади боєприпасів. Так, одна школа знаходиться на мікрорайоні, це шістнадцята школа, в якій розміщені казарми, і інші школи по місту Мелітополя, не будемо їх зараз називати, щоб вони не готувалися, в яких є військові бази. Так, наші партизани знищили одну таку військову базу, якої більше немає. Але в цілому початок вересня у нас є початком учбового року, і сьогодні він йде досить складно для окупантів, тому що ніхто не хоче вести своїх дітей та наражати їх на небезпеку в рашистські школи. Скажу більше, рашисти навіть намагаються заблокувати дистанційне навчання, яке ми розпочали для наших школярів. Цілими днями вони намагаються дедос-атаками з якихось зрозумілих для нас серверів повністю покласти нашу платформу, де чотирнадцять тисяч дітей навчаються онлайн щодня. Їм і це не вдається, і хакери вони ніякі.
Ну, це супер новина, да, що чотирнадцять тисяч дітей, все ж таки, не дивлячись на надскладні умови, намагаються е, повернутись до навчального процесу. І е, подяки вчителям е, і організаторам цього е, такого, хоч, хоча б такого навчального процесу.
І вам дякуємо. З нами на прямому зв'язку був міський голова Мелітополя Іван Федоров. Дякую.
Дякую вам дуже.